Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Все, як завжди, дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. І дивимось на один день. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Суперечливий вибір треба буде робити. Королева Пентаклів у нас на дні колоди. Чи ваша карта, чи карта людини з вашої сім'ї. Може бути ваша матуся, може бути, якщо дивиться чоловік і жонатий, то ваша дружина може бути. Або жінка, яка має сім'ю, жінка, яка дуже так, знаєте, знає, ну, контролює все в своєму житті. Людина може займати керівну посаду. І тут буде, знаєте, як швидко треба буде щось обирати, і, ну, щось ви будете сперечатись або з собою внутрішньо. Це може бути і така ситуація, коли вам телефонують і на якісь швидкі дії вас спонукають, і вам воно не дуже до вподоби. Це може бути ситуація, в якій така жінка вам буде розповідати про свою родину, про якісь моменти, в яких їй треба обирати, їй треба якось там, ну, вже швидко реагувати на якісь події стосовно її сім'ї або стосовно колективу, де ви спілкуєтесь. Це може бути і колега. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Тут все так більш-менш непогано, але дивіться, тут може бути якась дорога, ну, ваша, ваших якихось родичів або до ваших родичів. І може бути така ситуація, в якій вам насниться, що треба їхати. Не поспішайте, ну, Аліса, ну так не можна. Прийшла, закрила все. Не поспішайте, розміркуйте, поспілкуйтесь. Як знаєте, треба буде порадитись з вашими родичами. Тут сімейні якісь, ну, скажімо, роздуми, розгляди якихось там ситуацій, якісь по правилах, отак хочеться казати, так, що не порушуючи сімейних правил, сімейних якихось, ну, там, принципів, і звертаючи увагу на старше покоління. Воно тут теж фігурує і важливо буде, щоб все якось, знаєте, було більш-менш, ну, узгоджено з старшим поколінням. Для когось можуть бути витрати, але знову ж таки це або пов'язано напряму зі старшим поколінням, і тоді тут скажу про лікарню. Це може бути, коли ви, ну, хтось лежить в лікарні і ви відвідати повинні, або може бути і навіть ситуація, коли треба як, ну, може, щось хронічне, треба знов ж таки, щоб людина лягала в лікарню і пролікувалась. Не виглядає так, як швидка, хоча не виключно, і таке теж може бути у когось, але ж більш-менш тут, знаєте, заплановане щось. Ну, наприклад, людина, ну, хтось з вашої сім'ї, або там ваш чоловік, або там, якщо чоловік слухає, то дружина ваша. От треба звернутись до лікарні, треба пройти, може, обстеження. Такі, знаєте, не саме кохання в цей день, а самі справи сімейні між коханими, в сім'ях коханих, от таке. <clears throat> Далі дивимось, до чого вам приготуватись в роботі. До чого вам приготуватись в роботі. Теж треба день, коли треба буде обрати, а ви, як знаєте, не готові. І, може, і не хочеться в цей день щось обирати, але це як пропозиція буде. Це, знаєте, коли вас могли в якійсь ситуації обрати для чогось, коли вас розглядали як людину, якій хочуть довірити якусь там певну роботу, може, певну посаду, вам треба буде надавати відповідь. Розглядайте все ретельно і прислухайтесь до себе. Якщо вагаєтесь, зможете чи не зможете, вам би не пропонували, якщо б вас вважали людиною, яка не подужає. Вас би взагалі не розглядали б на таку посаду чи для певної роботи. Тож про це навіть не думайте. Тут більш, що може вам завадити, це от ваше небажання. Але, знаєте, це може просто бути такий день. От саме в цей день вам нічого не хочеться. Але ж буде інший день, буде інший настрій.
Не поспішайте відмовлятись, роздивіться ситуацію, поміркуйте над нею, скажіть, що, може, ви не готові в цей день надавати відповідь, але ж візьміть собі тайм-аут і просто, щоб у вас трошки більше часу було на роздуми, вибачте, втомилась трошки вже, язик заплітається. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Або хоча б роздивитись для себе, або, може, краще б за все вам прийняти це в цей день. Бачите, все ж таки вибір, от він повинен у вас відбутись в цей день. І це якась ситуація, яка от навіть якщо ви будете там дуже довго відкладати, це нікуди воно від вас не дінеться. Все одно вам треба буде обирати. І ця ситуація, вона не буде такою, знаєте, швидко якоюсь, яка пройде швидко. Ні. Це ситуація, яка може у вас, ну, от ви обираєте, наприклад, в цей день, ви починаєте рух, і це може аж до зими, або навіть, ну, просто от як на всю зиму розтягтись, от якісь там ваші подальші дії, або якась взагалі ситуація. Тож приймайте, як є, <laughs> бо нікуди воно, по дияволу, нікуди воно від вас не дінеться. Це ситуація, в якій вам треба буде, ну, от як щось, що я не можу сказати, що воно вам буде тільки кимсь нав'язане. Там ви по самі вуха в цій ситуації. Це просто от як прийшов час. Просто в цей день вже треба або рухатись вперед, або взагалі від чогось відмовлятись. Але дивлюсь на дно колоди, у вас тільки рух вперед, там відмови. Або ніхто від вас не прийме ту відмову, або взагалі якась ситуація, в якій ви самі не схочете відмовлятись. Просто якісь умови будете розглядати чи казати, що я приймаю, але на таких умовах. Далі дивимось. Від чого тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Ну, такі, знаєте, непогані карти, і від чого краще б за все відмовитись. От від самої відмови і відмовляйтесь. Бо башта на дні колоди і Знаєте, ситуація, яка рухає вас в бік стабільності, в бік наповнення емоціями, почуттями, якимось взагалі, ну, якимсь благом. Але ж ви можете просто от в останній момент як, ну, просто все порушити, бо ви можете злякатись, ви можете щось неправильно зрозуміти. Ну, тобто відмовляйтесь від такого, знаєте, от нічого не спробувавши, просто розваливши все. Коли ви кажете собі: ні, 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 я не хочу, я нічого не хочу, яка стабільність, немає тут, не буде тут ніякої стабільності, бо я ж просто емоціоную. От від такого сприйняття ситуації просто відмовляйтесь. Так, далі дивимось, чого вам не оминути цей день, давайте побачимо. Чого вам не оминути. Угу. А тут будуть зміни якісь, саме фінансів це буде стосуватись, це більш за все це в сім'ї, щось ви будете, ну, по-інакшому відтворювати, або це в колективі, коли теж якісь там можуть бути зміни в посадах, і це, ну, якось будуть зміни і в грошах. Можуть бути, наприклад, зміни, ну, планували щось купляти, і в цей день ви просто от як, ну, ще раз обміркувавши, ви розумієте для себе і поспілкувавшись там з своїми там або родичами, або колегами, в кого як, і просто от переінакшити все, бо з'явиться якась або можливість, або бажання якесь. От давайте зробимо саме отак. От ми не розглядали раніше цей момент, але зважуючи на там обставини, на грошову суму, на можливості, на бажання, там теж у кого як, хочу запропонувати. І будете розглядати там якісь нові можливості все ж таки. Ну і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада. Ну, бачите, коханці, карта та ще й диявол поряд не виходять у нас з цього розкладу, але ж нічого. Дивіться, ось тут, ось тут. Ага.
А цікаво, тут не для всіх порада. Зараз я озвучу, яка порада, але ж для всіх інших, кому це взагалі ніяк не підходить, то просто розумійте, день, коли ви, ну, він не потребує для вас порад, бо ви самі там впораєтесь з усіма ситуаціями в вашому житті, бо вони не будуть такими, знаєте, де треба вам щось радити. Ви самі розумнички, розумники, і знаєте, як чинити. Але ж для тих людей, які можуть, вибачте, вскочити в халепу. Чому? Бо тут може бути ситуація, коли або вас, я так розумію, будуть вас кликати в ситуацію трикутника. Знаєте, коли жонатий, жоната, там вже дивіться як, у кого як людина, яка має сім'ю, буде розглядати вас як людину, до якої є статтєвий потяг. І людину, яка, ну, цікавить не просто, знаєте, подивився чи подивилась, там, зрозумів собі, що подобається, і все. Ні. А ризикну. А раптом ви згоду дасте, а раптом ви теж хочете чогось такого з полуничкою. Тож, ну, вам одразу кажуть, людина в стосунках, людина, яка просто, ну, поціновувач гарних фігур, облич. Ну, тобто, це просто цікавість і з'явиться можливість. А що вам з цим робити, я думаю, ви самі впораєтесь. Вас просто попереджають. Все, на цьому дякую. На цьому всім гарного дня, гарних подій, людей теж гарних поряд з вами, добрих, лагідних і тих, хто, ну, просто вас цінує як людину. І бережіть себе. От просто будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І побачимось в наступних відео. Всім пока!